Друзі, всім привіт! Аврора, цікаві новинки, гарні знижки. Запрошую до перегляду. По акції вода туалетна, жіноча, Лавіт Queen 50 мл в асортименті 124 гривні. Зі знижкою маска для відновлення шкіри обличчя, огірок 12, коштувала 29. Бальзам для губ Лавіт в асортименті 9 гривень, коштував 24. Серветки вологі універсальні. Пурфікс з клапаном 60 штук 45. Серветки вологі для догляду за унітазом Пурфікс з клапаном 60 штук 54. Рукавички робочі, покриття ПВХ. Зелений синій колір, чорний 7 гривень. Грунтосуміш Флоріада універсальна 3,5 літра 24. Маршмеллоу Тінкі Тревел 30 грам в асортименті 10. Знову в Аврорі крем-паста шоколадна Панда Лада Фундук 250 грам 77. Зі знижкою шоколад молочний Міленіум Вері Пері з арахісовою начинкою 285 грам 99. Цікава новинка. Чашка фарфорова, квіти в асортименті різні малюнки 99. Колготи жіночі капронами Діоса 40 ден, розмір 4 55. Шкарпетки жіночі, демісезонні, спортивні, високі, Рефлекс Текс в асортименті 29, коштували 44. Набір посипок кондитерських Добрик, перламутр 4 стіки в асортименті 9. Завезли стрічка термонаклеєк, Добрик, кролики плюс курчата 7 штук, в асортименті 4.
Набір візерунків для яєць самоклеючих добрик 9. Попкорн для мікрохвильовки панда, сметана з зеленню 100 грам, смак сиру 15. Гарна новинка. Набір льодяників драже, шоколадне драже, карамель на палиці, плюс іграшка сюрприз 99. По акції напій енергетичний безалкогольний Хел 250 мл 19. В Аврору завезли смакоту, цукерки м'які, лукум султан 200 грам, в асортименті 39. Цукерки м'які, лукум класичний 200 грам 34. Супер знижка 61%, набір декору кондитерського добрик 3 сирени 29. Набір декору кондитерського добрих, літачки 2D 9 гривень. Шоколад молочний Міленіум, Джой Джой з молочною начинкою 100 грам 42. Шоколад Міленіум пористий 85 грам в асортименті білий 39. Начинка макова для випічки Велес 500 грам 49. Цукерки м'які лукум султан 200 грам в асортименті 39. Соломинки смакові для напоїв в асортименті різні смаки 24. Кислота лимонна додай 90 грам 15. Желатин деко 25 грам 17 гривень. Набір посипок кондитерських добрик, класична мікс, 3 стіки. Різні кольори в асортименті 7 гривень. Набір рукавичок одноразових поліетиленових відрівних 100 штук в упаковці 19. Новинка кекс панетони з родзинками та цукатами 500 грам 229.
Новинка іграшка слайм однотонний у банці. Колір в асортименті помаранчевий, блакитний, рожевий, зелений 64. Новинка іграшка слайм однотонний у банці 29. Новинка пістолет-проектор іграшковий зі світлом, звуком, різні кольори 99. Декор для дому, рослина штучна в горшику 139. Гарна новинка кашпо декоративна, білий колір у вигляді яйця з золотим зайчиком 149. Статуетка декоративна, білий зайчик з золотим яйцем 69. Свічка декоративна великодня, фігурна, білий колір 64 гривні. Новинка набір свічок церковних парафін 165 мл, 5 штук у упаковці 15. Яйце гусяче декоративне на палиці з пір'ями. Є різні кольори 34. Дуже багато декору завезли. Декор великодній текстильний зайчик 44 гривні. Статуетка декоративна, кролик білий з золотим яйцем 29. Фігурка декоративна, зелений кролик 44. Набір декору великоднього Wonder Time, курчатка 3 штуки 59. Набір декору пташки 6 штук 55. Набір декору великоднього курчатка 6 штук в наборі 59. Набір яєць декоративних на палиці 6 штук 88. Набір яєць декоративних 36 штук різнокольорових 44.
Набір коричневих яєць декоративних Wonder Time 12 штук 44. Набір декору великоднього гнізда 3 штуки в наборі 49. Набір декору кролики 6 штук 59. Набір яєць декоративних 100 штук в наборі 49. Набір яєць для розфарбування Wonder Time 6 штук 55. Набір яєць для розфарбування Пінопласт 12 штук 49. Кошик великодній декоративний з фетром. Різні кольори 55. Кошик великодній декоративний з фетру. Різні аплікації 84. Новинка набір маркерів для малювання двосторонніх 24 штуки 199. Набір пензликів для малювання кольорових 6 штук 44. Набір пензликів для малювання Фанзіла 6 штук 34. Набір пензликів для малювання 3 штуки. На блістері 12. Набір стеків пензликів для ліплення силікон 5 штук 49. Ручка гелева силіконова лаванда 34 гривні. Блокнот А5 на магнітній застібці 128 аркушів в асортименті різні. Малюнки 109. Набір для творчості дитячий серії Activity, вирізалочка, плюс ножиці 99. Цікава новинка. Рюкзак шкільний, універсальний, чорний колір з LED-екраном. Коштує 3999 гривень.
По акції ліхтарик світлодіодний на батарейках Луна з магнітом, зелений колір 49. Нічник LED мережа Луна 49. Нічник LED мережа з кнопкою Луна, вушка, два режима, рожевий блакитний колір 55. Новинка папір для випічки. Професіонал, коричневий колір 50 метрів 169. Набір кухонний Фрекенбок, пергамент для випічки 5 метрів, плівка харчова 10 метрів 44. Фольга алюмінієва для запікання Матадор 50 метрів 280 мм 199. Новинка овочечистка металева з пластиковою ручкою 44. Новинка пензлик кухонний силікон з пластиковою ручкою Санкук, біло-червоний колір 88. Новинка соковитискач ручний пластик Санкук, біло-червоний колір 77 гривень. Овочечистка метал з пластиковою ручкою сіро-білий колір Санкук 69. Щипці кулінарні металеві 39. Вінчик для збивання металевий напівавтомат Алмо 69. Качалка для тіста дерев'яна з ручками 34. Овочерізка, сіточка пластикова для олів'є 11. Точилка для заточки ножиць і ножів. Я люблю різні кольори 19. Шпатель кондитерський металевий 49. Знову завезли ніж кухонний для м'яса, густо, чорний колір 23 см 149. Ніж кухонний 59. Дошка кухонна бамбукова прямокутна. Розміри 20 на 30 см, алма 129. Дошка кухонна пластикова прямокутна. Сірий зелений колір 199.
Менажниця для закусок дерев'яна овальна, розміри 20 на 28, 299. Тертка для моркви з пластиковим білим корпусом Алма 27. Супер знижка форма для запікання скляна, овальна, 2-літрова 99, коштувала 249. Ваза для квітів поминальна, чорний колір 44. Новинка пляшка для олії, скляна, Херевін з написами 50 мл 77. Новинка щітка для нубуку та замші, трьохстороння 22. Новинка гамаші туристичні, вода не проникне, чорного кольору 249 гривень. По акції соковитискач ручний, скляний, з малюнком 300 мл, зелений, жовтий колір 49. Гарна новинка кухоль порцеляновий Алмо в асортименті 350 мл. Малюнки різні 77. Гарна новинка банка для сипучих, скляна, з кришкою у формі серця, з візерунком 119. Новинка тарілка скляна, прямокутна Алма Парма з декором 28 на 20 см 149. Новинка тарілка скляна Бармеолі Рока Ронда з декором діаметр 27 см. Пасхальні малюнки 139 гривень. Бажаю всім щастя, здоров'я, всіх обійняла, дякую, ваша NOVAKTSIYA.